Вітаю, шановні глядачі, у нас сьогодні Козаки 3. І в нас сьогодні Данія рейтинг. Так, можливо, ми сьогодні поставимо фортечку, ми граємо проти П'ємонта. Або проти Данії. Одне з двох, хто вище нас. Так, давайте закладемо зразу риночок. І будемо зараз розвиватися по максималці. Все, що можна і не можна, і шукаємо золоті шахти. Це перше, що нам треба робити. Так, у нас тільки одна золота шахта активна. Треба швиденько переторгувати такими основними ресурсами. Так, це є, це є. Давайте третій міський центр і зразу кузню. Так, ми здибали ще два золота. Так, давай ти сюди топай. Раз і пішло, і ти також сюди. Третій міський центр у нас пішов в рух. Так, ставимо зразу поки одну казарму. Так, є у нас ще одна. Так, ну ми знайшли всі золоті шахти. На щастя, вони у нас відносно в тилу. Так, наш союзник, бачимо, також непогано стартанув. І бачимо, Куліш зайшов в КС. До речі, як ви ставитесь до того, щоб почати робити стрім в Counter-Strike? Ніж в CSGO. Хоча його вже не грав буквально, може, рік, а може більше. Я там так був не хорошим гравцем, а так ще буду більшим нубом. Ну, все одно потрошки буду підтягувати рівень. Так, поставимо ще одну шахту на залізо. Так що за КС, будь ласка, якщо можете, відповісти в коментарях. Або пізніше я зроблю якесь опитування в цьому плані. Так, нам треба карту розвідати. Розвідаємо мушкетерами. У нас ще немає, скажімо так, барабанщиків, бо не всі шахти прокачали. Так, це пішло. І в нас лишилася остання шахта, яку ми вже прокачуємо. І в підсумку зразу будемо давати на академію будувати. Так, ставимо академію. Зараз побудуємо академію, після неї другу казарму. І будемо потрошки замуровуватися та прокачувати всі інші шахти. Перше їх поставити треба для початку. Так, пішли, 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 розвідуємо карту. Ну і в принципі вже і барабанщиків не треба. Так, ти, дядько, куди прийшов? Цікаво, за скільки наш застрелить. Щось не хоче наш стріляти ніяк його.
Тут собака. Не стріляє супротивникам. Так, давайте поставимо другу казарму одразу. Я б казав, можна закидати інші шахти. Але спочатку запустимо виробництво мушкетерів. Так, шановні, і давайте зразу всі дружно на ліс. Так, що нам по ресурсам треба 5000 харчів. Зразу апаємо сокиру, куди без неї. І решта всіх можливих будемо закидувати на шахти і поставимо заодно стіну. Так званий паркан Яценюка. Так, щось мішає. Та бодай би тобі добре було. Мушкетер нам мішав. Ну нічого, ми завтра його зрухаємо. Так, та що б тобі. Так, ну буде, значить, так. Так, тут у нас якийсь невеличкий горбочок мішає нашому, скажімо так, просуванню. Так, і буде у нас ось так, де дерев'яна стінка. Так, трошки провіантику підкупити. І давайте заодно будемо ставити військові будівлі. І заодно шахти. Шахти, ще раз шахти. А то ми поки поставили паркан, у нас вже назбиралося і лишніх ресурсів, і все тільки що хоч і не хоч. Так, рундашири в нас пішли, трохи запізно, але пішли. Так, у нас ще тут шахти є. Так, і саме дальня буде у нас оця. Ну, хай буде. Так, можна ставити нам або третю казарму, або ми трошки попроапуємо наші шахти. Мабуть, краще буде другий варіант. Хоча у нас толком ще немає особо чим засипати їх. Ну, в процесі, скажімо так. Так, давайте зразу другу стайню, шановні. Воно нам також вельми потрібно. Так, бачимо, тут також грають і січовиків клепає наш союзник. Так, це є. Давайте сюди підете. Так, і давайте сюди. Так, ресурси будемо харчі купляти, бо у нас всі селяни пішли на шахти і бозна куди. Працювати на економіку. Так, нам треба 1000 каменю. 1000 каменю, бо нам треба арт-депо. Але перше ми ставимо, що правильно. Перше ставимо стайню. Нам кавалерія більш важлива. Так, давайте ми ще кинемо трошки селян на стіну, бо дуже довго будують її. Я б сказав, надто довго. Так, і ставимо заодно охорону з рундаширів на всі, скажімо так, критичні об'єкти. Так, провіант доведеться нам докупляти, хочемо цього чи не хочемо.
Так, це є ніби всі, а ні, ще не всі шахти ми поставили охорону. Це якщо у нас якийсь прибіжить раптовий рейдик, щоб ми знали, що у нас тут робиться. Так, давайте, шановні, на стіну. Ми бачимо, що ми з таким темпом не встигнемо побудувати її буквально. Так, усі троє є. Так, а що нам все, є підкова. Ну, підкову там за 2,5 хвилини гри до кінця, це нормально. Можна ще було вийти в 4 стайні, але краще трошки проапаємо харчі. І давайте запускати виробництво артилерії. Так, кинемо трошки на камінь вас, шановні, і зразу камінь проапаємо. Так, пішли трохи на камінь селяним. Пізніше буде більше, поки маємо те, що маємо. Так, і давайте ставити. А, багато ми не поставимо, у нас брак каменю. А з камнем у нас проблеми. Так, вас сюди. І давайте ще трошки хаток доставимо. Зараз це все впреться в ліміт і буде біда в нас. Так, провіант ще раз апнемо. Та щоб тобі добре було. Так, це все є. Тепер треба закласти або ще одну стіну Яценюка, або заставити кам'яну. Ну, поки що ми, скажімо так, апаємо швидкострільність. У нас тут буквально лишилося 15 секунд. І чекаємо гостей. Так, я трошки радий за нашого союзника, що він встиг поставити кам'яну фортецю. Молодець, молодець. Слів взагалі немає. Так, а наші ще не добудували дерев'яну. Ось тобі і лайфхак, скажімо так. Щось ми трошки з парканом дуже сильно затупили. І до нас вже, в принципі, міг іти рейд. Ну, бачимо, що поки супротивники стоять, то ми теж не сильно спішимо. Так, шановні, тепер давайте вас всіх сюди заберемо всередину. І будемо закривати хоча б потрошка фланг, також кам'яною стіною. Так, давайте ми поставимо цю кам'яну стіну, а вже після будемо дивитися, що ми далі робити будемо. Можна ще було б залізну шахту забрати в фортецю, але вже хай буде як є. Так, і кидаємо маси селян буквально на перехід століття і решта піде на камінь. Хоча я не впевнений, що ми перехід століття зробимо, ну все одно. Маємо те, що маємо. Так, нам треба багатенько провіанту. Швиденько перерозподіл. Але цікаво, вже мир закінчився, вже можна було 2,5 хвилини воювати, і ніхто до нікого не йде.
Цікавий підхід. Так, давайте четверту стайню поставимо вже з того всього. Побачимо, не спішать. Так, наш союзник побіг на рейд. Тим більше червоний толком і не замурувався. Так, а ми ще ставимо хатки, бавимося в економіку. Так, давайте також дружно сюди. Так, я б хотів цю фортецю вже добудувати, щоб з неї виходити. Так, бачимо, фіолетовий понісся січовиками. Я думаю, трошки і він їм все одно нашкодить. Так, селяни, давайте хоча б стіну якусь з одного боку побудуємо. Так, з одного боку, це свого роду може бути як спровокувати супротивника на якісь дії, а саме атакувати. Так, бачимо, перейшов. Там бачили ми піку 17-го. Якийсь свого роду маленький ноу-хау. Так, четверте ардепо будуємо. Якщо у нас буде 20 пушок, це буде вельми добре. Так, але мене непокоїть те, що синій від слова взагалі. Швидше всього, у нього толком навіть і стін немає. Бачимо, наш союзник буквально кількома січовиками воює. Так, я не спорю, якщо мати фортечку, так можна і пересидіти. Так, а я хочу вже добудувати свою хоча б кам'яну стіну. І можна буде виходити в поле. І вже не буде страшно, навіть якщо нас розіб'ють. Тому що в нас ще є, скажімо так, захисний рубіж. Так що, якщо маєте час, так як і зараз, ніколи не нехтуйте фортецею. Вона гірше точно не зробить, тим більше на довготривалій грі. Так, а що у нас тут зупинився цей? Так, ну кілька шахт знесли і бачимо, вже червоний виходить. Так, давайте січовики теж своїх підженемо. Ми ж їх зробили кілька десяток, бо чекали, як кажуть, гостей. Так, і давайте ще поставимо пару башеньок. Може, їх і не треба буде, але хай будуть краще. Так, і бачимо, наш союзник виходить в поле з фортеці, дати бій. Так, це є. Цих ми теж забираємо. Так, січовики наші пішли в сторону червоного. Так, і бачу, що тут треба виводити свої війська, якщо наш союзник не впорається. Так, давайте поки виведемо, хоча, бачачи, як атакує червоний, це ще може бути довго і нудно. Так, бачимо, синього драгони підтягуються.
Так, пробігаємо мимо, мимо, мимо. Так, ой, я думаю, академія. Її можна взяти, в принципі. Так, академію ми спалимо Пімонту. Ще би ринок, нам би взагалі ціни не було. Але бачимо золоті шахти. Тут також одна без охорони, друга вже з охороною. Так, 18 чоловік в шахті. Трошки будеш плакати, як кажуть. Отаку шахту знистили. Так, а це нам буде замість будиночків. Так, це ми можна підірвати. І давайте далі. Так, це теж знистимо. Бачимо, драгони синього за нашими січовиками погналися. У нього і драгони, і гусари 18-го. У нього вже, по ідеї, мав бути бешар. Він вже мав би знати, що він робить. Так, тим паче бачимо, наш союзник відбився вдало. Значить, ми дружненько зараз візьмемо і підемо всі до гори. Підемо зразу на синього військами. Так, єдине, що нам треба, щоб наша артилерія вчасно підтягувалася. Так, бачимо, він зрозумів, що вже стінку добудували. Так, і забираємо звідси всіх селян. Так, нам на перехід треба багатенько золотом. Так, і наш союзник вже перейшов звідси швидше за нас. Так, це є. І давайте всі дружненько на синього. Я думаю, вже фіолетовий справиться сам. Тим більше, що економіка червоного постраждала двічі. Так, я би казав взяти, мабуть, навіть не цей, а взяти швидкострільність. Пасувало би краще. Це нам дасть нам більше плюшок. Так, і бачимо, наша кавалерія доволі сильненько відстала від решти війська. Так, фіолетовий в загальному там відбивається. Ну, принаймні, кількість він має червоного задавити буквально. А рух нашого війська залежить від того, як швидко наша артилерія буде тягнутися вперед. Так, давайте, давайте. Так, фіолетовий все-таки протиснув червоного. Навіть невеличка допомога синього йому не помогла. Давайте тоді вже оці відкриємо ворота. Так, і всі дружно будемо підсуватися вище. Так, тут, в принципі, запустили виробництво. Ну, давайте ще силу пострілу. Так, давайте артилерію підтягнемо вперед.
Так, тут бачимо, пробили вони стінку, вперлися в кам'яну. І далі, скажімо так, не знають, що їм робити. Так, артилерія в нас покотилася. Рундашири за нею, мушкетери також, ну і драгунів ми з собою беремо. Я бачу, ця карта просто одним, скажімо так, наступом вирішиться вся доля. Бачимо, синій перейшов століттям, але пішов в гусарів. Що тобі гусари зроблять проти фортеці? Так, щоб націю не віддати, ми підірвемо шахту. Так, і бачимо, ще ближче свою артилерію ми підсунемо її. Так, давайте зразу рундашири за ними, драгунів і зразу мушкетерів. Всіх дружно підтягуємо. Так, ну ще один залп, який буде мінус одна стайня. Так, є мінус одна стайня, і це спровокувало нашого супротивника на напад на нас. Так, і тим часом ми свою артилерію будемо довбати його стрільців. Саме мушкетери нас зараз саме більше турбують. Оте, що у нього там бігає, бачимо, артилерія його доганяє нас. У нього там буквально 5 пушок, я не знаю, що він з ними планує зробити. І бачимо, м'ясо покосили, але стрільці, бачимо, лишаються, тому наша артилерія в основному буде бити по його стрільцях, які вже лишило небагато. Так, і тепер можна контратакувати, знімати з позиції. Так, бачимо, червоний утікає, скажімо так, до синього. Ну, синього тут не краще буде, шановний. Бачимо, синій надумався ставити башні, ну треба було ставити їх раніше. Так, і тут буквально проносимо все і вся. Так, наш союзничок уже там десь базу червоного повністю зачистив. Молодець, молодець. Так, ну що, йдемо тепер до червоного. Синій уже бачимо вийшов з ігри. І в нас особо таких і втрат немає. Напевно, більші втрати нам зроблять підрив самих будівель. Так, ну міні-фортечка в цього хлопця гарно вийшла. Мінімальненько, але то, що погано, що не поставив охорону на золото за межами фортеці. Так би міг подарити свою націю випадково. Так, ну і в підсумку мало буде ж червоний здатися. Ага, ще не здався червоний. А все тому, що захопив шахту. Тільки не знаю, чи це шахта, швидше всього, що це фіолетового шахта. Так, давайте сюди січовиків наймемо, послемо в дорогу. Так, це ж не може, в принципі, нічого давати. А це зараз саме все позривається. Тут також ні.
І фіолетовий, швидше всього, що не бачить, чого ще не здаються. Бачимо, він перейшов століттям. Ну, 3-4 стайні теж непогано. 4 стайні, так, дві казарми. Ну, все гарно він зробив, але бачимо, не бачить, що в нього золото віджали. О, наші два драгуна тут бігають. А ну, чи добіжуть, чи їх січовики дожене. Так, робимо ставки. Ні, все-таки драгуни захоплять цю шахту. Так, це є. І тим бачимо, що почав виводити в кінці селян. На що він взагалі розраховував, я не пойму. Так, давайте ми ще глянемо статистику. Так, по населенню ми обігнали всіх. Скажімо так. По швидкострільностям синій бачимо також мав дві. При тому ще швидше, ніж я. Підкову взяв пізніше, але вийшов швидше століттям. Так, це багато зарішало, ну, червоний взяв швидко теж підкову. Так, ми взяли трошки швидше за них обох, а наш союзник поки невідомо. Так, червоний мушкетери, драгони, рундашири. Синій, піка 18-го, мушкетери, гусари. Драгонів мало, рундаширів більше, але мало гармат. Так, у нас мушкетери, драгонів трохи більше, рундаширів також непогано. Ну і багато артилерії. Так, і наш союзник, мушкетери. Потім пішло всіх потрошкам і гармати.